Мої вітання, доброго здоров'я! Хто тільки долучився, друзі, з вами я Roman.Svitushak. Сьогодні ми з вами проаналізуємо ціни на авторинку. Ну і, звичайно, завжди наголошую, що перед купівлею обов'язково потрібно перевіряти автомобіль як фізично, так і через CarVertical. CarVertical – це програма, яка з'єднує вас із офіційним СТО, а також з іншими ресурсами і надає вам цю всю інформацію, тому обов'язково потрібно перевіряти. Посилання внизу, за ним перейшовши, ви отримаєте 20% знижки. Або користуєтесь промокодом ROMA. Ну що, вмощуємося зручніше, сам себе поправляю, ми розпочинаємо. І, друзі, з чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо з того, що перед нами Peugeot. Давайте трішки прокоментуємо те, що ми бачимо. 11-го року, 7500, 1,6 дизель. І що там було, автомат, коробка чи механіка? Напишіть в коментарях, хто побачив. Ми йдемо далі. Tiguan 19 рік, 16900, 4х4, 2,0 бензин, автоматична коробка передач. Рухаємось далі. Ну, бачите, буси також трішки є на ринку. 2008 рік, ціна договірна, 2,2 дизель, автомат, 343 тисячі заявлений пробіг. А то мене запитують, чи варто їхати, чи є буси. Їх є, ну, не настільки багато, щоб, знаєте, чітко розуміти, що ви приїдете і відразу знайдете собі свого буса. Хоча, може, цей один, який вам сподобається, він і буде на ринку. Тому тут же, як кажуть, двояко. Друзі, поки трішечки є в нас часу, сьогодні хочу наголосити на тому, що в нас світить тим, що автомобілі будуть дорожчати. На жаль, воно так виглядає. Напишіть свої думки, чи таке може бути, чи це все тільки так, знаєте, починається, але вже ходять такі чутки, що на 25% автомобілі подорожчають. Як це буде виглядати, будемо, друзі, з вами ще в іншому відео детально розбирати, але ризики є, і поки що така інформація також ходить і десь може бути це правдою. Щодо вибору автомобіля, друзі, я завжди наголошую, що потрібно перевіряти автомобіль фізично, також перевіряти його через CarVertical, так як я сказав на початку відео. І буду з вами відвертий, ми перевіряли автомобілі цього тижня, автомобілі перевіряли досить таку велику кількість. Іноді люди кажуть: Роман, давайте фізично оглянемо, там розберемося. Іноді спочатку відкриваємо CarVertical, іноді люди самі відкривають, користуючись промокодом ROMA, чи просто перейшовши за посиланням під відео. До речі, під кожним відео це є. Немає різниці. Саме цікаво те, що коли ти починаєш перевіряти автомобіль, знайти хороший автомобіль також важко. Оце от ключовий момент, який є. Саме цікаво, що до мене люди звертаються, які продали свій автомобіль, і каже: Роман, продати автомобіль важко. Зараз я шукаю і тепер придбати важко. Я кажу, я тут, вас підтримую і розумію, тому що у нас є випадки, коли люди скидають автомобіль на перевірку, і ми Перевіряючи, відразу бачимо нормальний автомобіль. А буває таке, що людина скидає один, другий, третій, і усі автомобілі не те, що потрібно. Більше вам скажу, перевіряючи автомобіль, немає різниці, чи ви його перевірите фізично, чи ви його перевірите через Car Vertical. В принципі, перший крок може бути як в цю сторону, так і в цю. У мене, наприклад, є зараз один замовник. Він спочатку всі автомобілі перевіряв через Car Vertical. До речі, він дуже дотошно підходить до автомобілів, тому що були вже перевірені нами автомобілі, які в принципі непогані, але людина каже, мені не підходить, ну це його право. Та? І тому виглядає все так, що іноді є добрий автомобіль, на мій погляд, він цілком адекватний, але людина знаходить якісь царапини, подряпини, і я, до речі, наголошував в попередньому відео, в цьому відео також хочу наголосити. Звертаючись до продавців, ви під час продажі, якщо дуже гарно все там, знаєте, кажете, що автомобіль просто ідеальний, ми приїжджаємо, дивимось, і автомобіль дійсно в хорошому стані, то покупці не купляють чи по причині, що вони знаходять якусь там царапину, про яку не сказав продавець. Тому підказую продавцям, краще сказати, що є якась там царапина незначна, заполіруєте, чи пробували полірувати, там воно не вдалося, ну щось вже там, розумієте, та, треба сказати, але треба казати правду, тому що люди на технічний стан дійсно є таке, що автомобіль добрий, а людина мені каже: Роман, я купляти не хочу, бо мене фактично обдарив власник, він сказав, що тут все ідеально. А я бачу, що не ідеально. І, в принципі, що будеш говорити людині? Людина сама приймає, покупець в даному випадку, він сам приймає рішення, купляти автомобіль чи не купляти. Ось такі от моменти. Тому з купівлею автомобіля також складно, також потрібно приділяти час. Направду вам скажу, погано, що Європа себе зарекомендувала. Бачите, ми так всі на Америку дивимося, що вони там всі битки, всі погані. І знаю, що дуже багато серед моїх замовників кажуть: Роман, я не хочу з Америки битка, тому що це бите, воно все рівно там буде лізти, буде погано. Хочу Європу. І шукають Європу з пробігом, там, знаєте, 80 тисяч, так як ми зараз дивилися, до речі, один автомобіль, це Toyota, привезена свіжа з-за кордону. Ми перевіряємо автомобіль, ну нема тих 80, є 180. І де правда, ви мені скажіть? Правди нема. Щоб скручувати просто соточками, це правди нема. Але є сумно в тому питання, воно чому ж так виходить, що люди, ті, хто возять, та, будемо так казати, гонщики, чи то вже перекупи змотують, тому що там ціла схема, гонщик везе, перекуп потім бере, хтось відразу перепродає.
І чому ж люди скручують пробіг? Тому що Америка наступає, як кажуть, на п'яте. І десь оцей баланс, він так виведений, що для того, щоб бути конкурентним, треба придбати автомобіль з більшим пробігом. І знаєте, що саме цікаво? З пробігом 300 скручують на 200, з пробігом 400 скручують на 300. А в нас зараз, от, до речі, хто дивиться мої відео, було коротеньке відео, де на лічильнику там щось 200, а по факту ми знайшли чітко в блоку пробіг 500. Ну, уявіть собі, 300 тисяч мінус скручується, навіть ніхто ні про що не думає. Тому обов'язково перевіряйте перед купівлею. Звичайно, я завжди скажу вам так, як воно є. Можна придбати автомобіль без перевірки, тому що автомобілі, які ми перевіряємо, і люди їх потім купляють, тобто автомобіль дійсно нормальний, в хорошому стані, доглянутий, ну якісь там дрібні речі є, але мається на увазі в гарному стані, вартує уваги. То стоїть питання, що можна було і не перевіряти, відразу його придбати. Тому люди, які купляють автомобілі без перевірки, там, до речі, є якийсь свій момент, тому що людина може попасти на гарний автомобіль, гарно буде їздити, там технічно буде його обслуговувати, і все буде добре. Це також працює. Тому рішення, звичайно, за вами. Хто хоче ризикнути, може ризикнути. Але моя суб'єктивна думка, що цей ризик є дуже дорого. Тому що ви, купляючи автомобіль, без перевірки можете попасти на проблемний автомобіль, можете попасти в автомобіль, який був в ДТП, і його там, кажуть, спаяли з двох частин, або четвертиночку припаяли. Це, до речі, цікава річ, вам скажу. Це навіть при перереєстрації, коли автомобіль має велику частину замінену, експерт-криміналіст, до речі, таке бачить. У нас був реальний випадок, у мене звернулася одна дівчинка, що вона придбала автомобіль, до речі, цікава річ, вона придбала, так би мовити, це грижа називається, це можна, як знаєте, я кажу, закрити очі, але цю грижу вирішував власник, і він переписав автомобіль, і все було добре. Це, до речі, тонкощі сервісних центрів МВС України, це державний орган. Але якщо є якийсь такий момент, знаєте, як кажуть, грижа, і її можна вирішити, то її вам допоможуть вирішити. Отак вийшло з цією дівчинкою. Що було, значить, вона придбала автомобіль, до речі, їздила, нічого не тріскало, просто була задня частина приварена іншого автомобіля. Ну, цієї ж, звичайно, моделі, але просто, розуміємо, та, з донора. І вже коли вона хотіла продати, вона вже не змогла, тому що експерт написав офіційно, що він не може цей автомобіль поставити на облік, тому що є проблема з тим, що велика частина автомобіля якби, ну, замінена і потрібно через Київ робити документи.
Питання, бачите? От здавалося би, якщо придбати автомобіль, я, до речі, в всіх відео про це кажу, якщо придбати автомобіль і в сервісному центрі пройти експерта-криміналіста, потім зробити реєстрацію першу або перереєстрацію, то у вас все має бути добре. А тут зараз розказав страшну історію, але насправді закінчилася ця історія також добре, тому що це є категорія грижа. Це так називається така термінологія, яку називають в сервісному центрі. Насправді дівчинка потім підійшла також до експерта, сказала, та тут ще все добре, ви зрозуміли. Підійшла до людей, які допомагають, помічники, і помічники помогли поставити, і все нормально. Люди придбали автомобіль і поїхали. І в принципі тут криміналу немає. Тобто, якщо грижа, то все рівно все добре. Тому робимо висновок. Якщо ви для себе купляєте автомобіль і купляєте його через сервісний центр, навіть якщо там є грижа, то потім цю грижу далі можна протягнути. Та? Якщо там є якась серйозна проблема, повірте, вам ніхто в цьому не допоможе. Тому тільки перереєстрація дає розуміння про ситуацію. Але ви знаєте, немає все так просто. Є випадок, що людині забрали автомобіль, хоча автомобіль було придбано правильно, по всіх, як я кажу, канонах. І цей автомобіль людина їздила декілька років, а потім приїхали в сервісний центр на продажу, і автомобіль забрали, вилучили цей автомобіль. І чому ж так сталося? Що ж відбулося? Друзі, от про це також хочу вам сьогодні розповісти. Від такого насправді ніхто не застрахований. Як все відбувалося? Автомобіль був пригнаний з Європи. Люди купляють автомобіль, ставлять на першу реєстрацію все так, як я кажу, та? Тобто все чесно, все добре, все прозоро. Поставили на себе автомобіль. Їздили там щось років 3 на цьому автомобілі, і настав час продавати. Чому я завжди кажу, купляєте автомобіль, думайте, як потім будете його продавати, бо це також є важливо. І поїхали на перереєстрацію, і експерт, подивившись на автомобіль, сказав, що автомобіль на затримання. В чому ж проблема? Як? Приїжджали в сервісний центр, все було добре, поїздили 3 роки, приїжджаєте, автомобіль на затримання, на вилучення. Як виявилось, що спочатку цей автомобіль, коли привезли, подивилися, мотор був замінений, але він по базі розшуку ніде не пробивався, тобто не було претензій, давайте так, по-простому. А коли прийшов час, як кажуть певний, саме цей він номер цього номера двигуна, його кинули в розшук і автомобіль затримали.
От як воно буває. Тому іноді ми впевнені в собі, що ми правильно придбали автомобіль, але з практики життя показує інше. Тому це один, до речі, з випадків. Насправді випадків є ще багато. Я колись розповідав про також дуже сумний випадок, коли в сервісному центрі якимось чином людина поставила на облік автомобіль, їздила, до речі, там в районі 2 років. Це реально людина до мене дзвонила, також все мені розповідала і каже: Романе, я потім приїжджаю, а вони до мене кажуть, їдьте звідси, їдьте, їдьте, мене відправляють. Я кажу, слухайте, так я ж вас цей автомобіль ставив на облік, а там якесь таке поселення невеличке. Каже, я ж ваш ставив, от це ж ваш автомобіль. І вони, давай їдіть, бо ми тобі ще тут у тебе є проблеми, щоб тобі не забрали, щоб не забрали. Чому ж так відбулося? Насправді, якщо ви приїжджаєте з автомобілем і там перебиті номера, повірте мені, з сервісного центру ви вже не поїдете. Вас просто затримують. Чому ж цього чоловіка не затримали і сказали йому, давай, давай, їдь звідси, і дали йому пораду їхати? Справа в тому, що тут проблема є в самому експерті, який дивився цей автомобіль. Таке враження, що він якось його не додивився. Це дуже дивно, це, ну, чесно вам скажу, це одна тільки така є історія, але вона реальна і вона реально є. Тобто експерт-криміналіст, таке враження, що він не додивився. І потім, коли людина ще раз приїхала, що роблять вони самі, от цей експерт, який дивиться, вони разом починають розбиратися в ситуації з цим автомобілем, і вони, піднімаючи фотографії, які були зроблені при реєстрації, ну, 2 роки всього-навсього пройшло, ну, багато-мало, то вже таке, все відносно. І вони бачать по фотографіях, що насправді ніхто втручання не робив, тобто вони реально самі це прогавили. А коли почали там витравлювати, вони побачили, що в автомобілі дуже якісно перебитий номер кузова. Тому як експерт це не побачив, я не знаю, бо, в принципі, повірте мені, там настільки їх вчуть, вони це все бачать, там проходять постійно оця їхнє підвищення, знаєте, як кажуть, кваліфікації, вони постійно, як кажуть, ті темі, і вони її роблять, направду вам скажу, дуже якісно.
Знімаємо. Знімаємо.
Але сталося те, що сталося. І направду я б набрався сил, написав заяву і розбирався там, насправді за це винен є експерт в цій ситуації, тому що людина купляє автомобіль, вона приїжджає до експерта, оплачує послугу, а в кінцевому результаті послуга якби не надана, ще й навпаки ведмежа послуга, тому що на момент купівлі ніби все добре, ти 2 роки поїздив, приїжджаєш, тобі кажуть, у тебе тут все погано.
Машина зачинена?
Їдь звідси, ти в тебе поганий автомобіль. А що, куди людина має дітися з цим автомобілем, що робити, за скільки його потім продати, ніби як крадений вже тепер. Ви зрозуміли, наскільки є моменти в житті? Тому, якщо цього всього наслухатись, то взагалі, як кажуть, голова просто поїде обертом. Тому я рекомендую Простіше до цього ставитися, але все ж таки максимально постаратися себе обмежити від проблем. Бо дуже сумно, коли люди самі собі знаходять проблеми, а там вже інша ситуація, це, дивіться, на сьогодні проблема на проблемі, та ще трішки є часу, дуже мало, але давайте я розкажу. Інша ситуація, коли я знаю реальний випадок, як людина поїхала купляти автомобіль, створили ефект, що він там приїхав в будинок, це було на вихідних, нотаріус не працює, сервісні центри також, давай напишемо доручення, каву зробили, діти по подвір'ї бігають, розумієте, та? І людина повелась на те, що він знає, де живе оцей продавець. А це була насправді зйомна хата. Єдине, каже він, що мене насторожило, я, до речі, цю історію колись розповідав, що на хаті, що на подвір'ї був автомобіль накритий брезентом, та? Тобто таким чохлом. Він каже, воно якось якби нетипово, та? Тобто чохлом накривати на подвір'ї, типу ти якось, ну, типу як заховаєш, виходить, та? Тому що, ну, автомобіль під відкритим небом стоїть і, в принципі, йому нічого не буде, ну, хіба там руками стоїть тоді. Взагалі стоїть питання, чи цей автомобіль має стояти, може його треба просто продати. Але ви зрозуміли, та? І по дорученню придбав автомобіль, до речі, ціна автомобіля щось в районі 20 тисяч доларів, придбав вкрадений автомобіль вдома, він же це з друзями подивився, йому сказали, в тебе є ось така проблема. І от цю проблему, як кажуть, прийшлося вирішувати вже в мінус. Тому це називається дурна голова, вибачайте, що так кажу, але так воно працює, тому що впевненість в собі якраз і дає можливість тим, хто розводить людей, якраз розвести, бо ти впевнений, та? Тобто знаєш, я от бачу, як тут все відбувається, все добре, я сюди приїду, якщо щось, я тут, знаєте, як кажуть, я тут ще повоюю. А насправді результат нульовий, тому що, звичайно, що він поїхав туди, почав розпитувати, хто що де, і зрозумів по факту, що хата була зйомна, людей давно там немає. Тобто роботу зробили і питання було закрито. Тому висновок такий: на ринку автомобілі є, ціни є. Дорого, дешево, ну, я б сказав, що дорого, тому що, враховуючи всю ситуацію, автомобілі реально є дорого. Є можливість автомобіль придбати десь, що ви знаєте про цей автомобіль. Я колись також про цю тему піднімав. Немає такого, що ви знаєте цей автомобіль, бо сусід на ньому їздить. Все рівно автомобіль потрібно перевіряти, тому що якщо ви платите гроші, перевірка має бути навіть сусіда. Іноді сусід може не знати про цей автомобіль, а перевірка дає розуміння. Тому, друзі, якщо вам потрібно, ми надаємо таку послугу перевірка по всіх містах України. Якщо комусь потрібно, ви можете звернутися, виглядає дуже просто, скидаєте мені посилання Viber, WhatsApp, Telegram, я вам відпишу з підтвердженням ціни огляду. Якщо підходить, ви оплачуєте, і ми починаємо роботу перевірка автомобіля. Робимо фото-відеозвіт і висновок експерта. Ну і далі після огляду будемо розуміти, вартує автомобіль уваги чи не вартує.
Ну що, логічне завершення вже в нас на носі. Хочу усім подякувати, хто підписався на канал, хто активовує дзвіночок. До речі, друзі, це рекомендую зробити, тому що свіжі відео виходять і ви завжди будете в курсі усіх подій. І, звичайно, рекомендую ставити жирний палець вгору. Це мотивує робити свіжі для вас відео. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.